Вбивчий землетрус в Егейському морі. Найбільше шкоди природна стихія завдала грецьким і турецьким курортам. Двоє людей загинули під уламками будинку. Понад сотня дістала поранення. За даними вітчизняної МЗС, українці від землетрусу не постраждали.
Все сталося приблизно о 1:30 ночі. Чимало туристів ще сиділи у вуличних кав'ярнях, аж раптом почала здригатися земля. Епіцентр землетрусу був у Егейському морі. Магнітуда поштовхів 6,7. Найбільше постраждав грецький острів Кос.
Everything was shaking.
Все двихтіло, зникло телебачення.
The television just fell down and was really for 27.
Це був справжній шок. Всі вибігли з кімнат. І ми цілу ніч були на дворі, але так і не змогли заснути.
Двихтіло й на турецьких курортах Бодрум та Мармарис. Нажахані місцеві жителі залазили під столи. Двоє туристів загинули, їх розчавило уламками будинку. Це громадяни Швеції та Туреччини. Понад 100 людей поранені. Землетрус спричинив цунамі. Хвилі розтрощили човни й затопили туристичні квартали.
Yeah, everything was going crazy.
Стіни наче збожеволіли, все залило водою.
So we went down and everywhere was water.
У нас у Голландії ніколи не було землетрусів. Ми не могли збагнути, що сталося, й просто тремтіли від страху.
Every stuff was broken, glass on the floor.
Підземні поштовхи відчули й на острові Родос, що майже за 200 кілометрів від епіцентру.
Одразу почалася паніка. Коридорами почали бігати люди, чутно, як відчиняються і зачиняються двері, як всі один до одного стукають, що, мовляв, давайте тікаємо. Я зрозуміла, що тікати треба сходами, ну тобто, що гнітюче досить таки було.
Землетрус розтрощив старовинні будівлі. На острові Кос постраждала середньовічна фортеця, обвалилася мечеть. На вулицях уламки будинків, потрощені автівки. Нині триває пошуково-рятувальна операція. А от чи слід чекати нових поштовхів, сейсмологи наразі спрогнозувати не можуть. Володимир Чекурда, програма «Вікна СТБ».